З цією думкою, що і там дуже погано, розумієте, якось внутрішньо, не знову ж таки, не в матеріальному плані. В матеріальному плані все приблизно так, як було, хоча вони там скаржаться. І у нас приблизно так, як було, розумієте, тут ми можемо скаржитися, але приблизно так, як було. А от якось жити не можна. Але Парадізо Пердуто він побудований, ви бачите там маленький малюнок. Він побудований на такому принципі, що це дійсно маєтки, маленькі маєтки, котрі були започатковані ще з радянських часів, і ми в 11-му році з жінкою купили там маленький маєток з практично таким маленьким будинком, в котрому жити на той час було неможливо. Ми його 10 років потихеньку якимось чином приводили до ладу. Зараз це абсолютно нормальний будинок. Я тільки хочу <laughs> трошки іронічно сказати, що коли скаржилися з радянських часів, що більше 6 соток не дають, то я хочу сказати, що у нас тільки дерева і газони. Я кажу, що радянська влада була дуже гуманною, тому що для двох людей більше 6 соток обробити просто неможливо. Розумієте? Навіть якщо ви помідор, ми нічого не вирощуємо, нічого не вирощуємо. У нас тільки квіти, газон і старі дерева, навіть не ми їх сажали, сажав попередній володар. І на базі цього я зробив, знаєте, тому що мені якось здалося, що кожна людина от у цій страшній ситуації, котра сталася в 10-му році, коли до влади прийшли інші люди, <laughs> скажімо так, хоча й до того були люди <laughs> ті ще, розумієте? От, але ці вже було взагалі, це був такий, знаєте, і кожна людина намагається на своєму цьому маленькому маєточку якось збудувати собі такий маленький рай. Маленький рай, і нібито поза межами цього маєтку, хай йому грець. І до того ж я звертав дуже часто увагу, що дійсно таки так, сам дійсно хай йому грець, тому що, повірте мені, зараз на цих маєтках подекуди зустрічаються досить великі і досить заможні будинки, але домовитись, щоб зробити дорогу, по котрій можна тільки на танку їздити, це точно, розумієте? Усі разом скинутися по 500 гривень, ні, не я. Я не їжджу, в мене колесо велике, я і так проїду, я взагалі ходжу пішки. І це дуже важливо, це така суспільна ситуація, коли люди не можуть домовитися, розумієте? Але у себе вони намагаються при цьому створити рай. Забуваючи, що <laughs> кінець кінцем до цього раю не доїдеш. Кінець кінцем. Це така велика метафора. Ну і я працював з цією роботою досить довго. І, скажімо, досить довго, 3 роки практично. І ще хочу сказати, що ви розумієте, що мій спосіб роботи, хоч я і займаюся з папером, і з графічними матеріалами, я також друкую, він досить відрізняється. Для мене Можливо, це комусь важливо, особливо з тих, хто займається графікою. Для мене найбільш творчий процес – це друк, а не себто не саме по собі малювання. Хоча потім я дуже довго і дуже щільно ще малюю <clears throat> олівцями, здебільшого графічними олівцями по роботах, або перед тим, як друкувати, теж можу малювати. Але в цілому сам процес друку для мене найбільш, тому що всі ці дошки, котрі я виробляю з міді, вони досить серйозним чином від мене потерпають, але вони зроблені так, що від 1000 до 2000 відбитків кожна дошка мені дає спокійно. Через те я можу так довго з ними працюю, але потім вона мені довго віддає, оце, тому що <clears throat> вони досить надійно служать. І інколи я використовую в своїх роботах як дошки 15-річної давності, так я роблю якісь нові дошки під проект. Під цей проект було зроблено приблизно 20 нових дошок, але в цій роботі приймають участь приблизно більш ніж приблизно 107, мені було цікаво, я навіть підрахував, приблизно 107 різних дошок. От. І сам процес друку – це такий процес складання речення, потім процес складання фрази, процес складання розповіді. Це нібито от я з цих маленьких літер, будь то дерево, будь то будинок, будь то ще щось, я з них складаю своє оповідання про те, що зі мною сталося. Тому що я хочу наголосити, що мистецтво – це не виробництво якогось чогось прекрасного, як нам здається. Мистецтво, на мій погляд, і для мене це так і є, це такий мій щоденник приватний. Через те я працюю з папером, через те я працюю з друком, тому що, якщо ви знаєте, що ця мова, це теж мені важливо вам пояснити, ця мова офорту, мова гравюри, цією мовою пояснювались всі відкриття і досягнення людства протягом з 14, з 15 по 19 сторіччя. І цій мові дуже поталанило, вона померла перед фотошопом. Тобто ми зараз не можемо, вона залишила в себе такий імідж документу. Розумієте, що от, наприклад, там Міклуха Маклай поїхав, от які там пальми, які там папуаси, вони привозять малюнки, гравери робили гравюри, книжки друкувалися, і всі люди бачили, що папуаси такі, пальми такі, слони такі, обезьяни такі. Потім це все в кінці 19 сторіччя, звісно, мова померла через те, що все прийшов і все це позаміняв, а потім літографія, ще вона ще раніше прийшла в 1799 році, і все це потихеньку померло, залишилось яким чином трошки в художньому середовищі, а фотографія, котра нібито набагато більше є свідоцтвом і документом, вона була просто, її як то імідж був <clears throat> підмочений, як це ще можна краще сказати українською мовою, вибачте, бо в мене, звісно, мова, що Харків, він не настільки україномовний, як Львів, ну от підмочений. Як сказати українською мовою? Зіпсоване це трошки інше. <laughs> От. Так от, <laughs> імідж фотографії, він, звісно, мова був дуже серйозним чином зіпсований фотошопом. Тому що зараз, що б ви не зробили, зараз я абсолютно певен, що Картьє-Бресон, якби він виставляв свої фотографії, йому всі закидали, що знаєш, що хлопцю Картьє-Бресон, це все ти, у тебе людина оце стрибає через лужу, ні, того не було, це ти все фотошопом зробив, розумієте? Ніхто б йому не повірив, що це реально. Тому, скажімо, я використовую досить Скажімо, свідомо оцю мову документу, так само як і папір є імідж документу. Ми всі знаємо, що в багатьох мовах, наприклад, тих, котрі я знаю чотирьох, це точно папір, це так само метафора документу. Папірці, papers і все таке інше, це ми все беремо з собою, коли нам треба кудись йти до офісу. І мені дуже приємно через те навіть, що я можу з цим папіром, я можу робити все, що захочу, тому що якщо мені щось не подобається, можу відірвати, я можу підклеїти, я можу стерти. Ви знаєте, що офорт так само надрукований теж дуже добре стирається, розумієте, тут нічого такого немає. Ну, про це не пишуть в підручниках, але я можу це довести дуже простим способом. Ну, з цією роботою ми покінчили, з цим і так, поїхали далі в наступний зал, що я вам покажу. Тепер переходимо до цієї роботи. На жаль, нам не вистачило ще одного столу. Я показав вам книжку Дон Роза, є у мене такий артбук, книга митця. Але цю книгу ви можете подивитися на сайті. Я хочу одразу попередити, що на сайті всі мої книжки можна просто, якщо досить потужний інтернет, їх можна просто листати, або ви можете завантажити PDF і просто в PDF їх дивитися, це як вам забажано буде. Це досить метафорична робота, вона була друга з серії, більше того практично не робив. Я брав за основу план міста. І перша робота була зроблена на базі Харкова, на базі цієї центральної площі, де стояв Ленін. Чомусь там, де стояв Ленін, звісно, мова <laughs> була зроблена така була робота Харківські алеї, їх було дві. Я не буду зараз про них розмовляти, але це була наступна робота. Вона була присвячена Донецьку. Коли я починав з нею працювати, я ще ні разу в Донецьку не був. Я спеціально поїхав в це місто. Це робота, як ви бачите, мені здається, 8-10 року. Я поїхав в Донецьк, і потім я досить довго вивчав карту Донецька, десь рік чи більше навіть. І потім зупинився на цьому фрагменті. Це один з реальних фрагментів карти Донецька, ви його дуже легко знайдете, якщо ви візьмете карту.
І зробив з нього, тут ця робота, вона наповнена дуже різними смислами, тому що ви знаєте, що Донецьк це не єдине місто на Україні, котре було засновано капіталістами. Ви знаєте, що його заснував Девід Х'юз, от ця людина з Англії, тому що царська влада багато разів намагалася зробити щось, щоб виробляти вугілля, виробляти метал. Всі концесії з російськими купцями, ну, себто вони всі якимось чином гроші розчинялися, металу, вугілля не було, вони кінець кінцем запросили англійців. Англійці приїхали, з металом, вугіллям одразу все стало добре, але ви пам'ятаєте, що практично до 1880 року там був степ до степ кругом, більш там нічого особливого не було. Англійці дуже, дуже, дуже швидко і дуже якісно налаштували все це виробництво. Вони на перших порах, у перші часи вони навіть завозили навіть робітників, котрі працювали в шахтах. Потім вони почали надавати можливість місцевим отримувати освіту для того, щоб працювати в шахтах. Звісно, мова ж інженери по кінець, по 17 рік. А це все продовжилось до 17-го року. І Юзівка, як ви знаєте, як звався Донецьк, тому що Девід Х'юз, вона була досить таким перспективним місцем, скажімо, на той час для розвитку. І тут в мене спливає на думку, що, звісно, мова, що у нас пов'язано з англійцями, тому що я працюю з метафорою саду практично постійно, ця метафора постійно в мені, тому що сад, як на мене, це найкраще, що людство взагалі в сенсі образотворчого мистецтва зробило, розумієте? Тому що там є всі практично практики contemporary арту, там і ландшафтні, скажімо, там і ланд-арт, там є перформанси, там є ну, все, практично все, що зараз використовується в contemporary art, воно присутнє в садах. І мені було цікаво зробити такий розарій, тому що, звісно, мова, якщо ми думаємо про Англію, ми одразу згадуємо рози. А до того ж ми знаємо, що Донецьк у нас це місто мільйона роз, і так дійсно було, тому що рози дуже легко витримують той клімат, це було досить пов'язано. А ще до того в мене завжди була така думка, що рози – це така кров тих шахтерів, котрі загинули і гинули, постійно гинули під землею. Це, знаєте, це такі краплі крові, котрі виходять на поверхню, і це чорне вугілля, котре вони виробляють звідти. Тому що, скажімо, як би ми не ставили сьогоднішній час до Донецька, але праця шахтерів – це дуже важка і дуже, дуже, скажімо, трагічна праця в цілому. От. І я зробив цей розарій, і коли я його робив, я ще хотів помістити туди назви різних, скажімо, роз, котрі латинські, там, скажімо, ці от ботанічні назви різних їх видів, ви знаєте, мільйони цих видів роз. А закінчилось так, що тут присутні тільки дві назви дійсно кущів роз, а всі інші назви – це назви частки головного мозку, тому що в цілому все ж таки робота не про рози, не про Англію, не про Донецьк, це робота про менталітет. І я стикнувся в 8-10 році з тією проблемою, і в книжці Дуже метафорично, але якщо ви будете дивитись від початку, від першої фрази, котра взята з Данте, і до останньої сторінки, ви зрозумієте, що в книжці Дон Роза йдеться про менталітет. І з менталітетом нічого не зробиш, принаймні протягом 3 генерацій. Менталітет змінюється дуже важко. Ви можете по собі це зрозуміти, як це дуже важко робиться. І так само я зрозумів, коли я приїхав і декілька разів приїздив до Донецьку, що там щось не так. Я не розумів, як митець, я тільки відчував, що щось не так. Я розумів, що це щось не так, от так от не вирішиться. Розумієте? Я розумів, що це отак от не посунеш. І тому це роботи досить трагічні. І єдине, що коли до мене в Києві прийшли доктори, лікарі на виставку, вони якось відразу відчули, що щось тут іде про мозок, а не про рози. Розумієте, вони до мене підходили, а потім до того ж вони можуть читати латинку, і коли вони почали читати, що там написано, вони до мене так хитро підходили і підмигували. Ми все знаємо. Добре. З того боку лежить інша книжка, але до неї ми потім підемо пізніше. Давайте. Тут зібрані роботи, котрі, по-перше, це так само сади. Але коли почалась і перша згадка, в мене була велика виставка в 10-му році, чи в 12-му навіть, я не пам'ятаю, мені здається, подивіться, будь ласка, якого року та робота? В 12-му, мені здається, так? 12-го, 10-й, 12-й, так? Значить, у 12-му році була виставка в центрі Пінчука, там було тільки 5 робіт, мені дуже важко це все, знаєте, вам так зараз на пальцях показати. Але там йшлося про нас. Із цих 5 робіт тут присутні 3. В частності, оця робота, котра тут. Це був перший раз, коли я працював з відбитком пальця. Не я перший, не я останній працюю з цим іміджем, бо імідж дуже такий, знаєте, привабливий. З ним працювало багато дуже різних митців, різних, але мене він привабив тим, що це така, знаєте, як план саду, і це така як план нашої долі, розумієте? І це я першу роботу зробив, вона зроблена досить легко, і я скажу так відверто, вона для мене досить, скажімо, мені не притаманна концептуальність, але вона досить концептуальна, тому що вона зроблена з мідних дошок, на котрих я витравляв свої відбитки зі своїх пальців. Я просто витравив, тому що якщо я спершу, я, знаєте, всім же ліньки, я не хотів так, я хотів, думаю, я зараз натикаю. Нічого в мене з цього не вийшло, розумієте? Тому що коли ти тикаєш, такі чорні плямки залишаються. А от офортна дошка травна, вона залишає такий досить різкий відбиток. І мені прийшлося робити всі ці <laughs> мідні дошки, там приблизно 18, я зробив це. Це було в контексті тієї виставки, де йшлося про пам'ять, йшлося про місце, де ми живемо, йшлося про мрію, з якою ми живемо, йшлося про віру, і все була доля. І якщо у пам'яті, у місце і У мрії у цих робіт були під назви там башта, городи, ковдра, то у цієї роботи була назва «Доля» і під назву так само «Доля». Бо тут ми нічого не можемо вже змінити. Але пізніше мені стало дуже цікаво, що відбиток пальця може слугувати таким маленьким сконцентрованим планом саду будь-якої людини. Ми знаємо, що всі відбитки у нас різні. Я дуже щасливий, що це в мене з'явилося до того, як Apple запровадив свої відбитки пальців для того, щоб відкривати телефон. Це за 2 роки до того, бо нам всі звинувачували, що я це злямзив в Apple. От, але справа в тому, що відбиток пальця це взагалі-то, <clears throat> я ще раз підкреслю, що не я перший, не я останній з цим працює. Але мені було дуже цікаво, і отут дві роботи ті, бачите? Ті дві роботи – це дуже приватні речі. Це мої знайомі, досить добрі знайомі, колекціонери, котрі замовили мені свої сади. І тут у нас вже така співпраця. Я беру у людини відбиток пальця. От, я для цього навіть мені якось подарували мої друзі такі спеціально дуже маленьку, таку американську, спеціальну СБУшну таку річ, де можна взяти дуже якісний відбиток пальця. Я його звеличую, потім я з ним працюю, але залишаю взагалі в цілому, особливо всередині, залишаю все так, як є. Я чесно, як садівник, запитую людини, які б рослини він хотів бачити в своєму саду. Я не можу зробити багато, я ще раз кажу, що дошки робляться довго, а я роблю 2-3. Інколи люди відповідають, що робіть, що хочете. Інколи кажуть, от, наприклад, Віктор мені сказав: Павлик, я дуже люблю пінії. От, наприклад, Зенко мені сказав: та, Павлику, що хочеш, те й роби. Розумієте? І мені було дуже цікаво, тому що ці такі приватні сади, котрі пов'язані вже для мене з дуже серйозним чином з приватною відповідальністю. Який відбиток ти залишаєш після себе, який сад залишиться після тебе на землі, тому що сад – це така дуже серйозна, дуже наша річ, котра, знову ж таки, я повертаюся до цього, це майже чи не єдина річ, котра, якщо ми за нею не доглядаємо, сад, він перетворюється на хащі через 10, 15, 20 років. Якщо за Версалем би 400 років до гори дупою не стояли з тяпкою, то Версаль би був зараз просто дикі хащі, розумієте? От, і так з будь-яким садом. І тому мені це дуже цікаво працювати. І в мене вже таких садів десь приблизно 10-15, вони різного розміру, це два великих. Вони бувають інколи десь там 80 сантиметрів, метр. <clears throat> Я мрію, що може колись станеться так, що можна буде якимось чином домовитися з усіма цими володарями, тому що вони всі практично знаходяться в приватних руках. Від початку це майже заплановано. Володарі дадуть мені, і це буде така, знаєте, як портретна галерея людей, практично з цих садів зроблено. Мені дуже... Але це, знаєте, це на майбутнє. А може так, знаєте, після вже, може Павло вже зробить, коли мене не буде. Добре? От. А ось з цими двома садами інша історія. <clears throat> Це відбитки пальців Тані Борзунової, це дизайнерка студії 3Z, з котрою я працюю останні 15 років. З нею зроблені всі мої авторські книжки, і брав я її для своєї роботи. Це, як би мовити, не її палець. Ці сади зроблені, коли я почав мандрувати між Харковом і Києвом, а я роблю це досить часто, роблю машиною здебільше. Я почав їздити і постійно стикався, звісно, мова, з блокпостами. І ці блокпости для мене постали як такі нові архітектурні елементи нашого саду, в якому ми живемо. І тому це перший раз, коли я зробив, там, бачите, там є класичні офорти з великими такими блоками. Тут ціла серія десь приблизно 18, може підійти ближче, різних блоків маленьких. Це з цього я почав. І я почав робити ці два сади, як моє відчуття сучасного саду. Ви бачите, що тут вже 14-15 рік. І, скажімо так, тому що, відверто кажучи, на початку 14-го до середини я фактично закінчував Парадізо Пердуто, і я вам скажу чесно, з новими роботами на той час я працювати не міг. Бо сидячи в 25 кілометрах від російського кордону, вибачте, це досить якось було важко робити, тому що постійно було практично ніяково, що буде. Воно і зараз ніяково, розумієте, але звикли. Люди отакими бестії, що ми до всього звикаємо. І ці два сади, це взагалі не чиї, вони, як би мовити, мої. От, і вони присвячені от тому новому, що з'явилося в наших садах в 14-15 роках. Ходімо далі.